Коли ми говоримо або вспоминаємо про депортацію, це дійсно був геноцид, тому що тотально депортували весь народ. І незважаючи на те, що в депортації знаходилися там, хто там місяць, хто 2 місяці, тому що дійсно депортовували в різних напрямках. Когось депортували в Сибір, когось депортували на Урал, когось депортували в Республіки Центральної Азії, ну, в першу чергу це Узбекистан. Ну і дійсно це коснулося і моєї родини, тому що мої близькі, моя мама, яка була депортована, їй на той час в 1944 році було 6 років. Її тата знаходився, мій дідусь, він знаходився на фронті. Вона була одна донька, і вона з моєю бабусі, тобто зі своєю мамою, вони на той час жили в Курмані, а це зараз назва Красногвардійськ. І вона пам'ятає, як їх посадили в вагони, в скотські вагони, і вона дуже не любить таке растіння, як сирень, тому що у нее от такі от, ну, спогади про те, що коли вона через щёлки вагону виглядала, і там цвіла сирень, їй, як дитині шестирічній, було дуже, ну, скажімо, сумно, що вона бачить цвітущу сирень, бачить сонце, а з іншого боку вони не можуть вийти, тому що знаходяться в цих вагонах. А вона багато розказувала про те, як дійсно, ну, там були в основному одні літні люди, жінки та діти. І дуже багато таких випадків було, коли дітей піднімали наверх для того, щоб вони могли набрати повітря, тому що дійсно забиті скотські вагони були людьми, і там, ну, там же і ходили і в туалет, там же і харчувалися, там же і жінки, і старики були, а чоловіки були на фронті. Тому що більшість чоловіків, понад 20, близько 30 тисяч чоловіків знаходилися на фронті. І якраз таки комуністичний режим Радянського Союзу, він, ну, якраз скористався цим, що немає чоловіків, і тому зробив от цей злочин проти людяності. По дорозі люди умирали, і їх навіть просто бросали, не могли поховати. А крім того, коли ми говоримо про сам процес депортації, то тут більшість загинуло людей навіть не в той час, а коли їх депортовували, коли вони знаходилися в дорозі. А більша частина людей почала помирати якраз таки в містах уже депортації. Тому що, ну, наприклад, як моя мати розказувала, вони приїхали, Відкрили вагони, сказали: "Виходьте". Ну, вони вийшли. Тут поле, жаркий клімат, це Узбекистан. А їх депортували на станцію Кува Ферганської області, Ферганської долини Узбецької СРСР. І як вона розказувала, тут вона говорить: "Мама, мама, я хочу пити". І тут моя бабуся стала цікавитися, а де можна взяти води, щоб попити. І там узбек, який там був, він показує на арик, і там тече така глиняна така вода коричневого кольору. І він говорить: "Пийте, будь ласка, от можна сюди пити". Ну, моя бабуся, будучи лікарем, вона говорить: "Це не можна так робити, так можна ж захворіти". Ну, а хвороби коснулися і нашу родину, тобто заболіла моя бабуся, захворіла. А у нее була, ну, на той час було масово, кримські татари боліли холерою, а потім характерними для Центральної Азії хворобами, пов'язаними з кліматичними умовами, там дизентерія була. Тому от тут захворіла моя бабуся, і дійсно, от як мати розказувала мені, що вона дуже боялася, що залишиться одна. Хоча я знаю і своїх же родичів, і своїх близьких, коли вони, будучи дітьми, їх потім розмістили в дитдома, в дитячі будинки, тому що їх батьки померли. Завдяки тому, що моя бабуся, вона мала професію лікаря, дійсно в її професії була потреба у місцевого населення. Вона надавала лікарську допомогу і консультувала місцеве населення. І як моя матуся розказувала, вона говорить, завдяки тому, що бабуся надавала, от, ну, скажімо, рекомендації, лікувала людей, з ними ділилися узбеки, могли надати там кусочок лепешки, чи надати там якесь яєчко, це щось, то, що вдома у них є. І таким чином вона і говорить, що ми не були такими от повністю, ну так, не голодали, щоб там можна було померти. Цей режим діяв до 1956 року. І їм треба було постійно відмічатися в комендатурі, їм не можна було від'їжджати за межі того району. Тобто це спецпоселення, в якому вони знаходились. Основна причина – це в першу чергу політика комуністичного режиму Радянського Союзу. А у них стояла така мета зробити єдиний такий радянський народ російськомовний, ну тобто всіх русифікувати.
І дійсно вони ж проводили такі масові, ну, сам депортацію як злочин вони використовували по відношенню до многих, до багатьох народів СРСР, в тому числі і до українців. Але повертаючись до малочисельних народів, таких як кримські татари, народи Кавказу, вони були депортовані для того, щоб їх повністю знищити і асимілювати. Заборона була аж до 1989 року. І тут якраз таки за цей період по відношенню до кримських татар, ну, по-перше, не існувало в перечні народів СССР такого народу, як кримські татари. А по-друге, неможливо було повертатися в Крим, купувати житло, купувати своє житло або там повертатися в своє житло, тому що там вже жили інші люди, а якщо хтось намагався, то їх знову депортовували. Тому ми і називаємо вторинною депортацією. А третє, це те, що дійсно національний рух кримськотатарського народу намагався системно інформувати все, і радянське суспільство, і там через письменників, через політичних діячів і так далі, що кримські татари не були зрадниками, а основна офіційна, скажімо, така теза або офіційна версія, яку розкручували, чим оправдувалися, да, от, комуністи, вони говорили, що кримські татари були зрадники під час Другої світової війни, і вони підтримували німецько-фашистську Германію і під час окупації Крима з боку фашистів. І тут якраз національний рух кримських татар і намагався продемонструвати, що скільки було героїв, скільки загибло людей, скільки брали чоловіків участі на війні, скільки і як підтримувався партизанський рух під час війни. Тобто отут це системна, постійна така була робота, тому що треба було зламати ту пропагандистську машину, яка постійно, скажімо, огульно звинувачувала кримських татар в зрадничестві. Після депортації кримських татар вони почали привозити на людей і розселяти в наших домівках в Орловської, Брянської областей Російської Федерації, в першу чергу. І отут я думаю, що це пов'язано більше з тим, і пов'язано з тим, щоб дійсно більше асимілювати малочисельні народи для того, щоб вони поповняли так званий радянський народ російськомовний. Дідусь був учасником Другої світової війни, у нього були нагороди.
Ну, случилося так, що просто, ну, взяли його, вивезли, викинули, там пропали чемодани, і все, і валізи, і все пропало. І вивезли за межі Криму і сказали: "Вам тут нічого робити в Криму". І він знайшов можливість зателефонувати моєму татові для того, щоб він там приїхав, забрав їх і знову привез в Узбекистан. І от після того була реакція моєго тата, а коли він написав такого відкритого листа до Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу, де написав, що він, ну, скажімо, що політика комуністичної партії по відношенню до героїв і учасників Великої Вітчизняної війни, вона якраз таки не співпадає з тою ідеологією, про яку говорять. І дійсно тоді потім вже з Центрального комітету КПСС було надісланий лист до первічної ячейки Комуністичної партії, щоб позбавити мого тата з Комуністичної партії і звільнити його. Ну і потім його могли посадити в тюрму. Завжди нам батьки говорили, що ми повернемося в Крим, тому що в Криму нам необхідно, народ наш може зберегтися тільки тоді, коли ми будемо всі разом на нашій батьківщині, коли ми будемо знати, де домівки ваших там дідусів, бабусь, де, які легенди, як ми потім встановимося нашу, повернемо нашу мову і будемо відроджуватися. І, на жаль, ми вперше з моєю мамою змогли приїхати до Криму, коли мені було вже 16 років, 90 рік, коли вже була постанова Верховної Ради СРСР про злочин проти кримських татар, і тоді з'явилася можливість вже повертатися додому. Тобто того запрету, що не буде прописки, хоча й були потім прописки, проблеми з пропискою теж. Але тоді кримські татари, починаючи з 1989 року, почали масово повертатися в Крим, їхати в Крим. І коли ми приїхали в Сімферополь, тато мой поки залишився в Узбекистані з моїми сестрами, а ми приїхали до родичів, які к тому часу вже приїхали. І нас зустрінули в Сімферополі. Я скажу так, що я Сімферополь став сприймати, як будто би я і раніше всю життя там прожив, тому що мій тато народився в Сімферополі. Він розказував, на якій вулиці, потім я пішов, подивився на ту домівку, там, де він народився. На жаль, в 90-х роках, коли почали повертатися, почалися великі проблеми економічні, і всі ці збереження, які були у наших батьків, вони просто пропали. І ми, по суті діла, опинилися на рідній землі, Без шматочка землі, без грошей, і все треба було починати спочатку. І тільки-тільки, коли у нас з'явилося, скажімо, з'явився дах над головою, тут почалася нова окупація. І от тут якраз таки мої батьки застали окупацію, на жаль, вони померли, і я не зміг навіть поїхати на їх похорон. Тому що на той час по відношенню до мене вже були відкриті кримінальні справи. Мої батьки всі це розуміли. Мої батьки, ну, дійсно, їм хотілося б, щоб на їх старість я був рядом. Після того, як кримськотатарський народ визначився, а це відбулося 15 березня 2014 року, якраз заява Меджлісу була і звернення до Верховної Ради України і всього українського народу, що ми підтримуємо. І я пишаюсь, я впевнений, що це було вірно, і я і зараз говорю, що було правильно зроблено. На той час ми підтвердили повністю суверенітет України в цьому зверненні, ми підтвердили цілісність України, і це була перша заява і перша організація, яка заявила про це, представницького органу. Тому от тут, ну, дійсно, росіяни на початку намагалися з нами домовитися. Намагалися, мене в березні пропонували 100 тисяч доларів. Я відмовився, я сказав, що гроші, за які мені треба звітувати, я ніколи не брав і не буду брати. Я йому відповів таким чином, що народ, який в своїй боротьбі завжди спирався на міжнародному праві, не може дозволити себе підтримувати порушника міжнародного права. Тому що на наступний день проти народу знову будуть якісь порушення прав, і тоді народ не зможе говорити або спиратися на міжнародне право, тому що підтримав злочинця. І після того він мені сказав, а що від вас очікувати? Я сказав, як мінімум, креативної ненасильницької боротьбі, тому що у кримсько-татарського руху національного це є великий досвід, і ми будемо боротися за повернення Крима. Но коли ми говоримо про політичну націю, то дійсно ми всі українці, тому що ми є громадянами України. І це, в принципі, вірно. Коли ми говоримо про нашу ідентичність, про нашу суб'єктність, про наше збереження, щоб ми не асимілювалися, ми говоримо, що ми є кримськими татарами, корінним народом України. І тут дуже важливо, тому я практично все своє життя присвятив цьому.
Для того, щоб дійсно і українське суспільство зрозуміло, і в всьому світі зрозуміли, і самі кримські татари зрозуміли, що, будучи корінним народом України, ми можемо зберегти нашу ідентичність, тому що нашу ідентичність не повторить ніхто. Починаючи зразу ж з 2014 року, почали ненасильницьку боротьбу проти російського режиму, проти окупації. І якраз таки з 2014 року, з 2015 року ми системно постійно говорили про те, що Крим, Росія захопила Крим не просто тому, що їй Крим потрібен, а для того, щоб продовжувати, скажімо, агресивні дії проти України. Ми з 2015 року активно працюємо на всіх міжнародних майданчиках. А ми інформуємо міжнародне суспільство, міжнародну спільноту о цих порушеннях прав людини, про порушення колективних прав корінного кримськотатарського народу. Ми системно надаємо інформацію про всі ці процеси. І це велика робота, тому що без такої роботи не буде підтримки України. На жаль, ми самі є, скажімо, жертвами от той депортації, коли вже наше, моє покоління, багато хто не знає кримськотатарської мови. Для нас це важко, тому що ми думаємо по-російськи. Але ми намагаємося, щоб наші діти, скажімо, наряду з українською мовою знали і кримськотатарську, і англійську мову. У мене була думка ще до окупації Криму і до повномасштабної агресії Росії проти України. На той час я все говорив, неужели ми наконец-таки відірвалися від Росії? Тому що в незалежній Україні у нас буде все одно більше можливості реалізуватися. І, на жаль, ну, Росія нас не відпускає. Но для того, щоб стати свободними, треба боротися. Боротися в напрямку тому, щоб зберегти свою ідентичність, боротися, щоб захищати свою батьківщину, боротися, щоб укріпляти свою країну, боротися, щоб і більше інформувати то суспільство, і частину якому ми є. І от це, на мій погляд, є елементи головної нашої боротьби. В тому числі боротися за те, щоб про нас знали в усьому світі і поважали. От тому от тут нам треба продовжувати працювати в цьому напрямку, що ми і робимо. Перше, що ми зробимо, ми зразу ж поїдемо в Крим, піднімати Крим, піднімати від, скажімо, того, від цих руїн, які Зробили там росіяни і або зроблять ще, да. Тому ми і займаємося питаннями реінтеграції, деокупації. І я думаю, що як з'явиться така можливість, ми дійсно одразу ж будемо забирати речі і їхати до Криму. І в першу чергу я хочу попасти на могилки своїх батьків.